Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Як і обіцяли, друга частина нашого відео про захисні антикорозійні покриття кузова. В попередній частині ми розглянули антигравій, роблайнер або раптор, бітумну мастіку та гарматне сало. Знайти це відео ви можете на нашому каналі. А зараз починаємо! Наступний антикорозійний засіб – це мовіль. Це спеціальний засіб для консервації авто, яким обробляють приховані порожнини кузова зсередини. До внутрішніх порожнин можна віднести пороги, двері, багажник і тому подібне. Основними компонентами цього засобу є олії. Величезним плюсом мовіля є те, що його можна наносити на поверхню з фарбою, та ефект буде на найвищому рівні. В асортименті магазинів СВІТЛОFOR ви знайдете декілька варіантів мовіля різного об'єму та з різним способом нанесення. Наприклад, мовіль аерозольний від виробників Норма Авто, Слайтер, АПП, Пітон. В комплекті до нього ви знайдете спеціальну трубку для нанесення в найважкодоступніших місцях. Мовіль в банці під спеціальний пістолет теж укомплектований трубкою. Та мовіль в пляшці чи відрі для нанесення пензлем, кистю чи валиком. Бітумні листи від виробників АПП, Acoustic Profi та Farbit, на відміну від попередніх матеріалів, створені для нанесення всередині авто. Тобто в основному наносять їх на підлогу авто, багажник, двері і так далі. Основними їх властивостями є шумоізоляція та віброізоляція. Самоклеючий матеріал на полімерній основі – це дуже міцний і водночас гнучкий матеріал, який не потребує особливих навичок при установці. Просто потрібно зняти адгезійну плівку і розмістити клейкою частиною лист до поверхні, добре розкатавши прокаточним валиком. Окрім звичайної гладкої поверхні, листи бувають із нанесенням алюмінієвої плівки та із різними малюнками на поверхні, такі як ромб, бджолині соти та імітація листа алюмінію. Герметик для авто шовний – це, як правило, суміш на поліуретановій основі. Його застосовують для гідроізоляції тріщин, швів між запчастинами авто та стиків, яких на автомобільному кузові безліч. Шви у авто – це найуразливіша частина до потрапляння вологи та пилу, який заважає цій воді випаровуватись, тому швам приділяється особлива увага. Шовний герметик можна наносити по периметру дверей, на стойках авто та для герметизації щита моторного відсіку. Всі вище перечислені елементи кузова мають зварні чи завальцовані з'єднання, які потребують обробки шовним герметиком. Шовний герметик буває сірого, білого, чорного та бежевого кольорів. Але найважливішою його властивістю є можливість пофарбувати його в колір кузова. В асортименті магазинів СВІТЛОFOR ви знайдете шовні герметики в закритій тубі для нанесення з допомогою скелетного пістолету та в спеціальній ковбасці для нанесення пістолетом закритого типу.
Спеціальний МС-полімерний герметик – це герметик, який наносять на поверхню за допомогою спеціального пневматичного пістолету, який розігріває його до високої температури. Після нанесення створює еластичну, герметичну до впливу води та солей та надзвичайно міцну поверхню. Ще однією перевагою є прекрасна адгезія, тобто можливість прилипання до будь-яких поверхонь: скло, нержавіюча сталь, алюміній, лакофарбові та пофарбовані поверхні та різноманітні пластини. Застосовують на з'єднаннях зварних швів та з'єднаннях кузовних листів металу. Після висихання можна фарбувати. Стрічки-герметики від виробників Phoenix і 3M використовують, щоб відновити заводський шов та загерметизувати на стиках металу внахльост. Обидва виробники гарантують чудову якість прилипання до поверхні та легкість нанесення. Потрібно лише зняти захисну плівку. Щоб забезпечити повну непроникність вологи та пилу, достатньо лише дуже сильно притиснути стрічку до поверхні. Надалі майже одразу її можна фарбувати із використанням будь-якої фарби. Стрічка відтворює заводський шов та завжди залишається еластичною.
Oh my God! Wow!
В магазинах «Світлофор» ви знайдете герметики різної ширини 8 та 10 мм в основному, та варіанти плоскої та вигнутої форми. Герметики від виробників Polfil, АПП, Мотогама – це швидко висихаючі, однокомпонентні, міцні та надзвичайно еластичні каучукові маси, що наносяться пензлем. Застосовуються в процесі робіт на очищених, погрунтованих та фарбованих покриттях. Без особливої важкості наноситься на поверхню та розподіляється за допомогою спеціальних пензлів із жорсткого пластику. Після висихання можна покривати однокомпонентними та двохкомпонентними автомобільними фарбами. Отже, як бачимо, захисних покриттів, які створюють антикорозійний ефект, дуже велика кількість. Всі вони мають відмінні властивості та залежно від способу нанесення можуть мати різний агрегатний стан. Але об'єднує їх лише захист вашого авто від проникнення вологи та розповсюдження корозії. Також об'єднує їх те, що всі вище перераховані антикорозійні захисні покриття ви можете знайти на полицях магазинів «Світлофор». Ми пропонуємо всі види покриттів на будь-яку потребу та бюджет. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».